Вітаю! Навіть якщо біологія не завжди видається легкою, не хвилюйтесь. Зараз ми розкладемо дихання на прості частинки, і ви зрозумієте, що все не так складно, як здається. Тож приготуйтеся дізнатися, як у нашому організмі енергія утворюється за лічені секунди. Поїхали! Багато мільйонів років тому, коли життя тільки почало розвиватися на Землі, атмосфера не містила кисню. Перші організми отримували енергію без кисню, використовуючи процес, який ми зараз називаємо анаеробним диханням. Це дуже простий процес, який швидко дає невелику кількість енергії, але його достатньо для виживання маленьких одноклітинних організмів. З часом деякі мікроорганізми, а саме ціанобактерії, почали виробляти кисень як побічний продукт фотосинтезу. Це призвело до появи нових форм життя, які могли використовувати кисень для отримання енергії, тобто виникло аеробне дихання. Аеробне дихання значно ефективніше, тому що дозволяє отримувати в десятки разів більше енергії з тієї ж кількості глюкози. Клітинне дихання складається з двох етапів. Перший із них – гліколіз, відбувається в цитозолі клітини, а другий – кисневий, у мітохондріях. Гліколіз – це перший етап як анаеробного, так і аеробного дихання. Процес гліколізу включає десять біохімічних реакцій, в результаті яких утворюються дві молекули пірувату – піровиноградної кислоти. Крім того, у процесі гліколізу витрачається дві і синтезуються чотири молекули А Т Ф. Відповідно, з кожної молекули глюкози клітина отримує дві молекули пірувату і дві молекули А Т Ф та дві молекули ен а д H. ен а д H можна уявити як таксі. Його основна мета – це транспортувати електрони, які потім можуть бути задіяні у інших процесах вироблення енергії А Т Ф. А Т Ф – це і є та енергія, яку ми прагнемо отримати у процесі дихання. Потім ця енергія може витрачатися на будь-які процеси у клітині. Але всього дві молекули А Т Ф. Звичайно, що це замало для функціонування великого багатоклітинного організму. Але цей процес простий, надійний та дуже швидкий. Він і зараз є основним метаболітичним процесом у всіх живих організмах, а виник ще на ранніх стадіях існування живих організмів. Великою перевагою гліколізу є те, що він не потребує кисню. Саме тому м'язи людини можуть працювати навіть в умовах нестачі кисню під час великих фізичних навантажень. Потрібну енергію вони отримують завдяки процесу гліколізу, проте потім може накопичуватися молочна кислота, у яку перетворюється піруват, і викликати неприємні відчуття. Отже, в усіх організмах, як в анаеробах, так і в аеробах, першим етапом дихання буде гліколіз. А далі вже все буде залежати від наявності кисню. Якщо кисню немає, починається процес бродіння, коли з продукту гліколізу, пірувату, утворюється спирт, молочна кислота та лимонна кислота або інші сполуки. Якщо кисень присутній, піруват переміщується у мітохондрії, енергетичні станції клітини. Після гліколізу на них чекає наступний етап клітинного дихання, але для нього потрібно трошки підготуватися, тож маємо невеличкий проміжний крок. Під час проміжного кроку дві молекули пірувату транспортуються у мітохондрії, перетворюються на дві молекули ацетил-КоА. Результатом проміжного етапу є виділення вуглекислого газу, утворення двох молекул ацетил-КоА та відновлення двох молекул ен а ді ейч. Наступним етапом буде цикл Кребса або цикл трикарбонових кислот, який відбувається у матриксі мітохондрій, тобто у внутрішньому середовищі цієї органели. Тут відбувається подальше розщеплення молекули пірувату з вивільненням більшої кількості енергії. Тобто атоми карбону відщеплюються від двох ацетил-КоА і формується вуглекислий газ та енергія у вигляді двох молекул А Т Ф, а також у шести молекулах ен а ді ейч та двох молекулах еф а де аш два. До всього цього списку варто додати ще й результати гліколізу та проміжного кроку. І тоді ми отримаємо чотири молекули А Т Ф, десять молекул ен а ді еф аш та дві молекули еф а де аш два. Але всього чотири молекули А Т Ф. Звичайно, що це дуже мало. І незрозуміло, навіщо потрібні всі ці ен а ді еф аш та еф а де аш два, які також є помічниками, які транспортують електрони. Але вони не є універсальною молекулою енергії у клітині, як А Т Ф. Тож задіяти їх у всіх процесах у організмі ми не можемо. Саме тому відбувається останній етап клітинного дихання – етап окисного фосфорилювання або електрон-транспортний ланцюг. Тут завдяки кисню утворюється велика кількість А Т Ф на внутрішній мембрані мітохондрій або на кристах, бо вп'ячування внутрішньої мембрани мітохондрій називаються кристами. Процес починається з того, що молекули ен а ді ейч та еф а де аш два, які утворилися під час попередніх етапів клітинного дихання, а саме гліколізу та циклу Кребса, передають свої електрони білковим комплексам один і два. ен а ді ейч віддає електрони комплексу один, а еф а де аш два – комплексу два. Ці електрони проходять через комплекси, втрачаючи частину своєї енергії, і запускають електрон.
У цей момент переносяться протони, іони гідрогену H плюс, через комплекси один, три і чотири з матриксу мітохондрій у міжмембранний простір. Це створює різницю концентрації протонів по обидва боки внутрішньої мембрани, так званий електрохімічний градієнт. Протони, що накопичилися в міжмембранному просторі, прагнуть повернутися назад у матрикс через спеціальний білковий канал А Т Ф-синтетазу. Комплекс п'ять. Коли протони проходять через А Т Ф-синтетазу, цей комплекс використовує їхню енергію для синтезу А Т Ф з А Д Ф, аденозин-дифосфату та фосфату. Це основний механізм виробництва А Т Ф в аеробних організмах. На цьому етапі утворюється аж тридцять чотири молекули А Т Ф. У сумі виходить тридцять вісім молекул, якщо порахувати всі етапи клітинного дихання. Після проходження електронів через комплекс чотири вони потрапляють на молекули кисню, які є кінцевим акцептором електронів у цьому процесі. Кисень зв'язується з електронами та протонами, утворюючи молекули води H два О. Погляньте уважно на загальну реакцію клітинного дихання. Тепер ми знаємо, звідки береться яка молекула. Глюкоза надходить у клітину з їжі, яку організм споживає та бере участь у гліколізі. Кисень надходить у клітину з повітря через дихальну систему і транспортується до клітин кров'ю. Він є кінцевим акцептором електронів в електрон-транспортному ланцюзі, де використовується для утворення води H два О. Вуглекислий газ утворюється під час розщеплення вуглецевих зв'язків у молекулах глюкози. Основна частина вуглекислого газу утворюється під час циклу Кребса. І нарешті енергія. В результаті гліколізу утворюються дві молекули А Т Ф. У циклі Кребса утворюються дві молекули А Т Ф. Найбільша кількість А Т Ф, тридцять чотири молекули, утворюється під час електрон-транспортного ланцюга. Всього тридцять вісім. І це з однієї молекули глюкози. Ось і все. Сподіваюсь, що тепер цей процес здається вам менш складним і більш захопливим. Клітини і справді роблять дивовижні речі. І тепер ви знаєте, як у них це виходить. Дякую за перегляд. До зустрічі!